Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, мені 43 роки скоро буде, і на моєму каналі говоримо про догляд. Сьогодні хочу показати ось такий макіяж і самі улюблені продукти, самі найкращі продукти 2023 року. І почну, звичайно, перше, з чого почну, це з тонального крему. Попробувала я, до речі, різних багато тональних кремів. І останнє, яке я попробувала, мені дали реакцію, мене шкіру підвисипало, такі прищики появилися. <laughs> Надіюсь, все пройде. Тому я повернулася поки що до своєї перевірної бази, якою вже користуюсь, мабуть, роки два. Ну, я не думаю, що я буду її міняти на щось інше. Вона в мене повинна бути завжди в моєму шкафчику. А саме буду говорити про ці два тональних креми від марки Mizon. Це BB-крем, який не забиває пори, який лягає дуже тонким шаром. Ну, в першу чергу, для проблемної шкіри, для жирної шкіри, для вікової шкіри він має SPF 50. Чому я показую два тональних крема? Тому що по кольору вони мені не дуже підходять. Три тони всього є у цих тональних кремів. Звичайно, це дуже мало. От в мене є 21 і 27. Цей дуже темний, це, по-моєму, там ще, по-моєму, 23 є. Цей дуже темний, 27, а 21 дуже світлий. Тому я повинна їх змішувати. Я їх купляю два. Може, видно на руці буде. Він же у мене завершується, я там буквально дотираю вже ним. І буду повторювати, однозначно буду повторювати, тому що вони різні. Чому навіть тут помпи різні, тому що це більш стара версія, а цей з помпою це більш нова версія. Мішую, люблю наносити або такою кісточкою від Real Technique, або спонжиком. В даному моменті буду використовувати цю кісточку. Їх змішую і наношу на шкіру. Треба дивитися мені в зеркало, бо я нічого не бачу. Гарно дуже наноситься. Мені він подобається, він лягає тонким шаром, але його можна трошки теж наслоювати. І він мені не вистачає. Кісточка з'їдає. Або мало підготувала шкіру. Тому що в основному мені вистачає одного видавлювання того і того крему, буквально горошинки, і все, нанесла і побігла, як говориться. Я особливо не заморочуюсь. В рівних пропорціях дуже зручно, якщо у вас два тональних креми, то ви, відповідно, від пори року, коли ви зимою більш світліша, ви додаєте більше білого, літом ви додаєте більше темного, дуже просто. Або, відповідно, наносите на зони, де треба темніше, де треба світліше. Ну, я не граюся, я чесно скажу.
Я не маю часу, я завжди спішу. Я особливо так цим не граюся. Ось він все вирівнює. Наношу на очі, він зволожуючий, він з муцином улітки, він для вікової шкіри, і не тільки для вікової шкіри, він зволожуючий. Ну от він робить все. Буквально там 2-3 нанесення і все, шкіра покрита, все скрите. Слідуючим просто продуктом-фаворитом це від Clarins коректор для очей. У мене в номері 02, буквально його капельку. Наношу всі продукти, крім оцієї від Real Techniques, це штучний ворс. Всі кісточки у мене з натурального ворсу. Натуральний ворс дає мінімальне просто покриття, просто все лягає ніжною вуаллю, і продукт максимально гарно втушовується в шкіру і лягає дуже-дуже тонким шаром. Тональний крем, ви бачите, він залишає достатньо вологе таке завершення на лиці. Я можу цю тональну основу трошечки фіксувати. Ось такою пудрою від Catrice і буду наносити ось на ці зони, де я потребую трошечки, трошечки закріпити цей коректор. Але я ж кажу, якщо ви будете брати дуже-дуже трошечки, то вона зі своєю задачею справиться і підсушувати лице не буде. Далі, брови я продовжую підкрашувати помадкою від Anastasia Beverly Hills. Уже їй, я не знаю скільки років, там вже залишки. Не дуже часто я крашу брови, я практично їх ніколи не крашу. Тільки трошки додаю тіні, розчісую. Не подобається мені красити брови останнім часом чомусь. Ух, я перейшла, перейшла. Тому що в камеру крашусь і я, здається, перейшла. Вони в мене абсолютно різні. Одну я перещіпала в молодості, а тепер приходиться ось так от домальовувати. Не знаю, в камеру видно. Цей гель мені подобається, це крем-гель. Він дає дуже натуральний ефект. Далі буду наносити бронзер. Ось, наприклад, такого кольору. Їх треба так наносити дуже трошки. Відповідно, чим дорожчий продукт, дуже часто легкість нанесення буде в цього продукту набагато краще. Мені він дуже подобається, дуже прям подобається, я ним користуюся, не зупиняючись. В нього, бачите, такий бронзувато, коричнево, оранжевий, кирпічний, так? Але кирпічно-коричневий колір. І він дуже класно працює, але якщо наносити його чуть-чуть капельку. Набираю бронзер. І я вже показувала в попередньому відео, я трошки себе завжди страхую, якщо я боюсь.
Отак от ставлю пальцями, собі допомагаю, аби цю зону не опустити його занадто, ну і не занадто, відповідно, підняти. Дальше ні. І от дивіться, якщо наносити його чуть-чуть, то він дуже класно справляється зі своєю роботою. Наніс трошки буквально. Я добавлю його сюди, але дуже чуть-чуть, не переборщити. Я, дивіться, вже переборщила. Зараз ми тональним кремом трошки це все підправимо. Щоб був просто такий, як ніби загар легкий, ніби на вас подув теплий морський вітер і вас торкнувся, поцілував вас вітер. Ну, саме основне, я показую, як цей продукт працює. Якщо наносити дуже правильно, то дуже буде гарний ефект. Моїми улюбленими рум'янами були рум'яна від марки M.A.C. Такого вони прям, дивіться, як воно оранжевого кольору. Ну, вони дуже розтушовуються гарно і дають легку-легку свіжість на лиці. Знову ж таки, це все буде наноситись щіточкою з натуральним ворсом. Це все для нас, дівчат, постарше, все повинно бути дуже нанесено дуже-дуже тонким слоєм. Дає легку свіжість на підборіддя. Опять-таки, це все імітуємо свіжість, даємо свіжість лицю. Улюбленою палеткою 2023 року стала ця палетка від Huda Beauty. Ось такі тут красиві кольори, здавалось би. До речі, дуже мало нейтральних відтінків. Я завжди додавала свої якісь ще тіні додатково, або, наприклад, наносила бронзер, чи в мене був скульптор, ну щось такого нейтрального кольору, аби простроїти форму самого повіка перед тим, як наносити ці тіні, тому що всі ці відтінки достатньо пігментовані, я би сказала, дуже сильно пігментовані. Наприклад, ось, здавалось би, такий, мені казалось, ось цей колір такий світлий. Я дуже просто його встрою, чи ось такий, ну цей більш рижий, ось такий теж, здавалось би, світлий, чи ось цей розовий. Думаю, ну такий нейтральний, такі вони собі, дивіться, навіть на пальцях вони такі сильно достатньо. Ну, коли їх почала наносити, ні-ні-ні, <laughs> вони не нейтральні, вони дуже такі, знаєте, ну ось це ще можна, і то він віддає в кирпічний такий відтінок. Цей, дивіться, просто, дивіться, я от наслою це Коричневий відтінок. А цей просто розовий. Відтінки, вони насищені. Липучий відтінок, який ви набираєте, це просто, ну як, але він, так, він теж з розовинкою. Спочатку він був дуже таким прозорим, він як липка база, він як вазелін. Ви наносите, він як вазелін. Наносите, от я ще вже буду наносити, тому що я хочу попробувати ці тіні зараз нанести. Така липуча база, трошки, дивіться, він теж дає розовий колір. Тобто вся ця палітра все-таки до розових, до бордових відтінків і дуже-дуже насичена. Я не знаю, чи варто її купляти для себе, якщо ви не любите експериментувати з яркими відтінками. Такий сіро, не сіро, а голубо-розовий відтінок. Я набираю його. Який він, дивіться. І він і голубим, і розовим переливається. І отак от на цю липку базу я його наношу. В куточок ока я нанесу цей білий такий, де як я говорила, як мрамор. Ось цей колір, ось цей, що посерединці, такий білий з золотом змішаний. Це дає все одно дуже гарно виразити ваші очі. Беззаперечно, моїм фаворитом серед тушів залишається Lancome Hypnose. Я скупляю такі маленькі версії, вони у мене засихають не так швидко, і я повністю можу цим продуктом накористуватися в своє задоволення. Я поки що їй заміну не можу собі знайти. Вона одразу віддає відтінок, одразу дає їм об'єм, і об'єм, і довжину, і далі залишаються у нас лише губи. Продукти, у мене два продукти для губ. Теж від Kiko. Ось в такому красивому коричневому нюдовому відтінку. Я його покажу. Зараз дуже була велика мода на такий от коричневий контур на губах і блиск на губах. І ось цей карандаш мені якраз під цей макіяж губ підходив. Наносила його, потім трошки так от його розтирала. Його практично і на губах і не залишалось. І улюбленець, звичайно, був ось цей блиск для губ від Clarins. Це не блиск, це масло. Велика кісточка у нього. Уф. Ось такий він. Наноситься він такий, бачите, розовувато-фіолетовий. Ну, на губах це дуже гарно. І саме основне, що він настільки зволожує губи, він просто спасав будь-яку сахару на моїх губах, він вирівнював, зволожував губи, і цей ефект, що саме цікаво і що дуже важливо для мене, зберігався цілий день. Він трошки тінт, як тінт він дає колір. Коли він зникає, він буде давати на губах колір. Його нема.
Дуже красивий колір. Можливо, з цими тінями це буде вже забагато. В принципі, все. Ось такий макіяж. І на цьому буду закінчувати відео. Дуже дякую, що були зі мною. Всім до зустрічі!